Всім величезний привіт! Вітаю вас! Побутова хімія в АТБ. Зараз хороші знижки на деякі товари. Навіть, я би сказав, надзвичайно хороші. Ваніш зі знижкою 30%. Так, далі. Хочу вам показати самі такі хороші знижки, але будемо також дивитись і те, що з червоним цінником. Дуже дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Мило Маестро проти плям знов з'явилось в АТБ. Давно його не було, звичайне господарське мило. Так, добре. Хороша ціна 40% на Wash and Free капсули. Універсальні. 4 в одному. 19 штук капсул. Перлюкс. Капсули 2 в одному, 24 штуки в упаковці. Хочу нагадати, що для власників карти АТБ ціни ось в цьому прямокутнику. Для вас ціни дешевше. Звертайте увагу на ціни в прямокутнику. Так, бреф 50 гривень. Ось цей трішки дешевше завжди. 29. Так, змивка в унітаз 13,90. Надзвичайно хороша ціна зараз на Містер Мускул для проточних зливних труб. Розчиняє жир зі знижкою 40%, 22 гривні 50 копійок. Хороша ціна на Містер Мускул з пульверизатором для вікон, без розводів. Так, хочу сказати, що знижки на ці товари діють з 23 по 29 серпня включно. Біо для миття посуду гель, ефект сода і бальзам авокадо алоє 23,30, пів літри. Хороша ціна на Онікс гель, універсальний засіб, літровий. Так, ну і бачу, що Доместос в акції, але не великий, а маленький. Півлітровий, 64 гривні.
Надзвичайно хороша ціна зараз на шампуні Шаума. Бачу, що навіть порозбирали. Формен з хмелем для чоловіків 70 гривень, 400 мл. І жіночі. Тут є 7 трав. Потім догляд детокс з екстрактом чаю та олією сої. Якась новинка, мабуть, чи я не звертав уваги. Вони по 55 гривень 90 копійок. 400 мл також. Бачу, розбирають змінні балони, освіжувачі повітря. Теж розкуповують. Так, Ірекс, засіб від комарів. Так, ось такі трошки дешевше. Рідина без запахів на 45 ночей. Так, хтось голову буде мити. Цілу тачку набрали. Повну, повну тілешку. Упаковками шауми порозбирали. Так, Рексона, дезодорант спрей. Кулькові дезодоранти Нівея 54,90 жіночі. Зараз теж хорошою знижкою. З'явились ось такі Лірен тоніки спрей алоє. Чи це огірок? Ні, алоє та гіалуронова кислота 200 мл, Польща. Надзвичайно хороші від Лірен. Кулькові дезодоранти Нівея в асортименті різноманітні. 52 гривні 90 копійок зараз. Кулькові дезодоранти Нівея For Men. Теж різні. Фа 57,90. Зубна паста Colgate Herbal 75 мл 36,90. Відбілююча. Хоча не знаю, чи вона відбілить. Залишайте свої коментарі. Теж 75 мл. Colgate Protection 75 мл. Дуже багато людей в АТБ. Парадонтакс, імбір, м'ята та евкаліпт.
Пронамель для дітей з 6 до 12 років. Хороша паста. В акції зубна щітка Aquafresh. Ну, виходить по 40 гривень, да, з копійками за одну штуку. Також бачу Colgate щітки теж в акції. Ополіскувач для ротової порожнини 150 мл. Безкоштовно, а взагалі об'єм 400 мл. Мінерали морської солі. Дуру. Рідке мило з дозатором 40 гривень 80 копійок 300 мл. В акції дитяче мило півлітрове 50 гривень півлітри. Так, добре. Також поставили в акцію мило кусочками 400 грам. І ось це також. Звичайно, факс, кокосове молоко, але тут вже вага йде 350 грам. І миндальне молоко 50 гривень за упаковку. В акції тверде мило косметичне з екстрактом перлів 140 грам. Мило Тео 90 грам. І 11,70 мило від «Своя лінія». Зелена аптека. Ніжне інтимне мило. Ромашка пантенол для чутливої шкіри. Хороша ціна на мило Galax 560 мл. З'явилася в тебе ось така новинка авокадо і манго гель для душу 400 мл. Так, цікаво, хто виробник. Хто ж це виробник? Місто Дніпро. Так. Іспанія. Та ви що? І дивіться, яка цікава новинка. І дивіться, яка оригінальна упаковка. Так, ну, добре. І ось таке ще молоко та диня з вітаміном А.
Цікаво, добре. Будемо спробуємо, коли воно буде зі знижкою, хочу понюхати. Надзвичайно круто пахне динею, надзвичайно крутий аромат. Я таких ароматів ще не чув, а хочу ще цей понюхати. Ой, ну оце мені найбільше сподобався. Цей шикарний. Ну, це новинка, да, почекаємо на знижку і будемо з вами пробувати. Серветки 72 штуки вологі. Своя лінія 37,90. Серветки дитячі вологі в упаковці 120 штук. 40 гривень 40 копійок. Ці вигідніше виходять, зверніть також увагу. Так, жіноча гігієна Лібрес в упаковці 50 штук. Зараз теж хороша надзвичайно ціна. Жіноча гігієна Bella Classic в упаковці 20 штук. Жіноча гігієна Always 10 штук в упаковці, теж надзвичайно хороша знижка. Підгузки, трусики Міні-Бі 219 гривень. Розміри усі в наявності. Підгузки Хагі зараз теж зі знижкою 299 гривень, теж хороша ціна. Розміри теж всі в наявності. Трійка, четвірка, п'ятірка бачу. І далі теж стоять всі, що потрібні. Так, добре. Підгузки для дорослих тут є М і Л, 145 М і Л 190. Вологі серветки антибактеріальні з клапаном своя лінія, з пантенолом, вітамінами, 60 штук в упаковці. 20 гривень 90 копійок. Теж зверніть увагу, знижка 40%. За ці палички не знаю, 100 штук, 200 штук в упаковці, 15,90, але оці точно всі розмотуються. Дуже хороша ціна на рушник паперовий. Спробую дістати, дістав. Тут він йде тришаровий, 50 гривень, 50 копійок. Теж своя лінія, тришаровий з кольоровим тисненням. Да, хочу сказати, що він хороший.
Ну, для власників карти АТБ ще дешевше. І вологий туалетний папір 50 штук в упаковці 25,80. Дивно, чому не поставили серветки. Часто завжди, коли акції, дуже багато акцій зараз в АТБ не поставили. І мені дуже цікаво, чому не поставили туалетний папір в акцію. Хоч би якийсь поставили. Взагалі ніякого туалетного паперу нема в акції. Ну, а цей, так як був в ціні, так і залишився. Ну, добре, що хоч ціна не піднялась. Дивіться, яку цікаву мильницю я знайшов. <laughs> Двостороння. А, до речі, зараз до 70% на промгрупу з колишніх завозів, привозів. Зараз 35 гривень коштує така мильниця. Придверні килимки теж зараз поставили зі знижкою 80 гривень, 40 на 60 розмір. Сковородка металева на 24 сантиметри. Теж зі знижкою 269 гривень, була 400, 33% знижки. Знижку на кастрюлю з кришкою. Тут одна теж залишилась, щоб я вам показав, 3-літрова. Допродають промгрупу. Поставили знижки. Набір гачків. Дві штуки в наборі. На двосторонньому скотчі. Скотч вже йде. Разом з набором гачків. 19,90 за набір. Ну, 20 гривень. Салатник ось такий прозорий, теж поставили зі знижкою 219 гривень зараз. Набір для чищення овочів та фруктів, ніж з чохлом, дощечка. Ось така дошка для плавання, ну, мабуть, вже набралися зі знижкою 30%, 139 гривень. Ось така дошка. Ну, класно для серфінгу. Я хочу вам побажати всього-всього найкращого, економних покупок, мирного неба. Я йду вже наступне відео знімати. До зустрічі!